Друзі, всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні хочу розповісти вам про таку прекрасну тему, як справедливість. Дивіться, справедливість є наша загальна людська справедливість, да? Там, де ми, кожен від, від своєї точки зору, надаємо оцінку певній ситуації. А є божественна справедливість, і от вона набагато краща, набагато якісніша і набагато ефективніша за звичайну людську справедливість. Знову ж таки, чому? По тій причині, що людина, відповідно, аналізує і оцінює згідно її бачення, да? Згідно її потреб і згідно її ситуації. А Бог, він знає краще. Бог, Всесвіт, ну, тобто хто в що вірить, але от саме основне це те, що вищі сили, які над нами, які нам допомагають, які нам підказують, які нам посилають певні знаки, які нами керують, вони знають набагато краще, і в них справедливість, їхня, я б так навіть сказала, їхня справедливість набагато ефективніша. Знову ж таки, чому? По тій причині, що людина бачить через свою призму, да? Через отакий свій своєрідний такий куточок погляду, і знаєте, як є одна шторка, друга шторка, і от людина дивиться, відповідно, в такому напрямку, по тій шторці. А Боженька ось там наверху, він бачить простір, він бачить дуже багато, і він бачить саме, що, кому і як. Отож, якщо в вашому житті якісь трапляються ситуації, які, на ваш погляд, несправедливі, да? От наче здається, що ну як же ж так, як так можна і так далі, то відпускайте все на розсуд Бога, да? Віддавайте все на ось той божественний суд, відпускайте цю ситуацію, а Боженька там, він сам розставить все на свої місця. Знову ж таки, є ще така штука, яка називається кармою. І, відповідно, карма, знову ж таки, прийде абсолютно до всіх. Але карма, розумієте, що таке карма? Карма – це відповідна дія, це відповідний, відповідний наслідок, який ми отримуємо, вчиняючи певну дію. Знову ж таки, якщо людина вчинила по одному, то і результат вона матиме відповідний до тої події, яку вона вчинила. Тобто ми вчиняємо дію, а отой наслідок, відповідно, який залежить від тої дії, яку ми вчинили, то і називається карма. Тобто, якщо людина вступає в грязь або в болото, да, або, наприклад, в одязі пирнає, нирнає, да, ниряє, <laughs> да, певно так, ниряє у річку, то, ну, ясна справа, що вона не вийде суха. Тобто, відповідно, в неї карма те, що вона мокра. Да? От. І знову ж таки, якщо людина робить якусь погану справу, то її кармою буде те, що і до неї щось таке прилетить не сильно добре. Знову ж таки, віддавайте все в руки Бога, віддавайте все на Божий суд. От такий, знаєте, давайте посил у Всесвіт, що от все, Всесвіт, Бог, він знає краще, і от божественна справедливість, вона набагато краща, набагато ефективніша за звичайну стандартну людську справедливість. Не вершіть суд над людиною самі і не діліть, і не, знаєте, як не будьте суддею. Віддайте все на розсуд Бога, і там, саме там подія відбудеться на